Це оглядовий політ доправити їх туди й назад ще й розважитись. А тепер розказуйте усе що вам відомо, бо голову рознесу. Ця планета не належить людям, прадавні істоти володіли нею задовго до нас, 30 років намагався довести. Монстри існують. Не вдирайтесь до чужої домівки, якщо не готові битися. Те, що ви бачите, це чудовисько давно минулих часів. Пора показати, що людина. 这个意识。